На годинниках вісімнадцята на Т Р К Львів час новин. У наступні кілька хвилин, з-поміж іншого, розкажемо знову про децентралізацію. Ще про те, чи готове місто до зими та про найстаріший дзвін України. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Лілії Костишин. Вечір добрий. Громадськість повинна активно долучатися до реформи об'єднання громад, пропагувати ідею децентралізації та розповідати населенню про переваги нововведень. Про плюси та мінуси реформи фахівці, влада та активісти сьогодні говорили у Львові. Додам, суть реформи децентралізації полягає в тому, що райони поділяють на територіальні громади, яким нададуть більші повноваження з розподілу фінансів та водночас покладуть на них більшу відповідальність. У кожному селі буде староста, який працюватиме разом з мешканцями, а вже у більш важливих питаннях людям не доведеться їхати до районного центру, як раніше. Достатньо буде прийти у виконавчий орган територіальної громади. Також децентралізація дозволить громадам менше коштів віддавати на Київ, а більше залишати на місцях та самостійно ними розпоряджатися.
Роль громадськості, взагалі кажучи, очевидна в тому, що якщо не вони, то хто буде двигати? Ну, у нас, слава Богу, зароджується громадянське суспільство, а це єдина альтернативна владі, влада лінива, як така. І тому тиснути на владу може тільки громадськість. Для цього громадськість повинна знати, володіти предметом.
Дуже би не хотілося, щоб весь інструментарій підтримки об'єднаних громад залишився виключно на рівні обласного бюджету з його можливостями. Якщо держава цих можливостей не створить, то буде реально дуже важко.
Пам'ятати героїв у Львові на Куртумовій горі, що поблизу Янівського кладовища, вшанували пам'ять активістів Організації об'єднаних націоналістів, яких нацисти розстріляли у листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року. Квіти та лампадки до могил членів ОУН покладають ще з дев'яностих років. Біля пам'ятника померлим відправляли, відправляють панахиду та зачитують патріотичних віршів. За словами ветеранів, у тисяча дев'ятсот сорок другому році у відповідь на вбивство офіцера німецької поліції, яке вчинили українські націоналісти, нацисти розстріляли в Галичині близько сотні заручників. Зокрема, двадцять п'ятого — двадцять сьомого листопада на схилі Куртумової гори у Львові нацисти розстріляли двадцять вісім членів ОУН. Тож кожен рік тут збираються патріоти, аби віддати честь загиблим героям.
Тут покоїться прах тих людей, молодих людей, які віддали своє життя за Україну.
і за її волю. І прикро, що на наших зборах тут бувають тільки члени спілки політв'язнів в основному, які пам'ятають про нього, а молодих школярів немає.
Тут похоронені відомі люди, і серед них найбільш відомий є Андрій Пясецький, який був міністром лісового господарства в уряді Ярослава Стецька. Це відома людина, керівник і організатор пластівського руху в Галичині.
До Львівського військового госпіталю із зони АТО доставили чотирнадцять поранених військових, повідомив керівник Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України полковник Олександр Поронюк. З його слів, один з бійців перебуває у край важкому стані, ще п'ятеро військових не можуть самостійно пересуватися. Восьмеро бійців мають травми різного ступеня. Загалом до госпіталю прибули поранені військові, які мають бойові і транспортні травми. Серед них це підриви на розтяжках, фугасах, опіки, поранення кінцівок, а також є два випадки хвороб. Нині лікарі госпіталю обстежують військових і надають всю необхідну медичну допомогу. А тим часом за минулу добу на сході України внаслідок бойових дій один український військовий загинув, ще вісім бійців було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, вчорашній день відзначився активізацією бойових дій. Провокації терористів зафіксовані практично по всій лінії фронту. Нагадаю, вчора відбувся бій між українськими військовими і бойовиками в районі села Сизе на Луганщині. В результаті бойового зіткнення наші бійці відігнали противника від своїх позицій. Додам, що з вечора вівторка до ранку середи незаконні збройні формування вісімнадцять разів відкривали вогонь у напрямку позицій українських військових. Аби було чим сніг прибирати, місто закупило сім снігоприбиральних машин за шість мільйонів гривень. Це чотири нових, нових піскорозкидувачі, по одному отримує кожна із чотирьох міських Ш Р П. Ще три підмітальні трактори віддадуть у три райони, де є багато маленьких вуличок, оскільки цією машиною зручно прибирати тротуари від снігу. Загалом ж до зими львівські комунальники, кажуть, готові. Техніку підрихтували, піскосуміші закупили.
Техніка вже повністю готова. Ми літом проводили великі підготовчі роботи, ремонтні роботи цієї техніки, закупили, де, де було потрібно, нові шини, акумулятори.
Львівщину відвідала посол Аргентини. Разом із очільником області обговорили шляхи співпраці у туристичній та культурній сферах, а також про можливість налагодження торгівельних шляхів між країнами. Окрім того, розглянули можливе відкриття школи туризму у Львові, адже така установа успішно працює при посольстві Аргентини в Києві. Школа дає можливість українським туроператорам отримати знання про латиноамериканську країну, а також вивчити новий напрямок для туризму. Опісля офіційних зустрічей пані посол відкрила меморіальну таблицю на вулиці Валовій, одинадцять, адже саме у цій будівлі колись розташовувалось перше у Львові консульство Аргентини.
Це наша пам'ять. У цьому домі було перше аргентинське консульство у місті Лева. Починаючи з тисяча дев'ятсот одинадцятого року, Аргентина заявила про свій намір відкрити першу консульську установу у Львові, який тоді був територією Австро-Угорської імперії, і досягла свого у тисяча дев'ятсот тринадцятому році.
Це останній візит пані посла на цій посаді в Україні, і ми домовилися, що ми будемо мати в Аргентині великого друга українського народу і великого промоутера Львівщини.
Львів багатий на історію. Найстаріший дзвін України ховається на дзвіниці собору Святого Юра. Його вага чотириста п'ятнадцять кілограмів, висота приблизно вісімдесят п'ять сантиметрів. Вхід для туристів туди закритий, а от аби побачити його, потрібно підійматися крутими сходами. Це не лише пам'ятка середньовічної європейської культури, а й послання для нащадків. Адже на дзвоні викарбовано слов'янською мовою подію тодішнього часу. Яку саме, далі Віталій Гамадин.
Трохи запилений і забутий, хоча й в роботі в святкові дні. Юрський дзвін підвішений на верхівці старої дзвіниці, що розташована окремо від церкви. Дзвіниця, як і сам храм, є пам'ятками ЮНЕСКО.
На дзвіниці знаходиться декілька дзвонів, так, є постійний дзвін, який сповіщає про надходження тої чи іншої години, так, але є оцей особливий дзвін, в який ми дзвонимо по особливих святах, так, запрошуючи людей на богослужіння, запрошуючи людей, властиво, на, на, на таку спільну, спільну молитву.
І хоч сьогодні невелике свято і не надзвичайний день, однак новинам все-таки пощастило почути звучання майже сімсотлітнього дзвону. За словами істориків, досліджуючи дзвін, в першу чергу науковці орієнтувались на його надписи. Сам витвір ливарного мистецтва розповідає про себе. Автором ж цього старенького є львівський ливарник чотирнадцятого століття.
Цікавий факт, який випливає з цього дзвона, це те, що тисяча триста сорок першого року, безумовно, існував ем, собор Святого Юра. Як він виглядав, це інше питання. Очевидно, що він був дерев'яним.
І він уже був відбудований після здобуття Львова тисяча триста сорокового року поляками.
Тож не лише дзвін, а й сам собор Святого Юра є одним з найстаріших храмів України, принаймні історично.
Святоюрський комплекс існував в княжі часи, без жодного сумніву, що він був значним осередком духовного життя, тому що вилити великий дзвін для будь-якої церкви було великою проблемою.
Уже тепер майстри ливарної справи намагаються відтворити технологію та рецептуру відливання стародавнього дзвону, адже він звучить по-особливому. Проте поки це не вдалося, додають історики. Найстаріший дзвін України збережений ще з тисяча триста сорок першого року, попри те, що старий, зате робочий, у святкові дні він досі сповіщає львів'ян про початок служби Божої. У радянський час тисячі українських дзвонів було знищено, тому цей вважається найстарішим і найдавнішим українським витвором, а також пам'яткою середньовічної європейської культури. Віталій Гамадин, Юрій Матьора. Новини.
І у нас все на цю мить. Події дня підсумуємо звично о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Ви можете допомогти нам їх творити. Якщо маєте що розповісти, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Більше інформації на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Досягайте поставлених цілей, не переставайте мріяти і не втрачайте віри. Дякую, що з нами. До зустрічі.